Товариство Червоного Хреста України займається навчанням населення навичкам надання першої допомоги вже багато років. Зазвичай ми запрошуємо людей для наших тренінгових центрів для проходження тренінгів. Але сьогодні я маю нагоду звернутися до вас онлайн для того, щоб нагадати найважливіші кроки надання першої допомоги. І в першу чергу, на що я хочу звернути, це алгоритм надання першої допомоги. Тобто прості чотири кроки, за якими кожна людина зможе надати допомогу собі і постраждалій людині поряд. Перше, необхідно перевірити власну безпеку та безпеку постраждалого. Ми можемо надавати допомогу виключно, коли нам не загрожує жодна загроза. Після того ми, нам потрібно перевірити, чи є кровотеча. Після цього наявність свідомості та дихання. Після того, якщо в нас є можливість, нам необхідно викликати допомогу медичного працівника. І після того ми можемо перейти до надання першої допомоги. Сьогодні я хочу нагадати про зупинку кровотечі в першу чергу. І поговорити не з точки зору розділу медичного, з точки зору медичного виду кровотечі, а, а, те, а так, як я можу надати допомогу самостійно або за допомогою простих засобів. Тож, слабка кровотеча – це незначні пошкодження, з якими я можу самостійно справитись без допомоги медицинських працівників. Це та, це та кровотеча, за допомогою зупинку якої я можу зробити, просто натиснучи самостійно собі на рану долонею або пальцями. І вона зупиниться за дуже короткий час. Але якщо в нас сильна кровотеча, цього натискання може бути не досить, тому мені необхідно використовувати якісь підручні матеріали або професійні матеріали. Кровотечу я можу зупинити за допомогою бинтів або будь-якої тканини, яку я зможу знайти біля себе. Тож я хочу вам продемонструвати, як можна зупинити кровотечу за допомогою звичайного шматка тканини. В першу чергу, я, якщо постраждалий в свідомості, я попрошу, щоб він затиснув свою рану долонею. Потім я знайду якусь тканину, це може бути його одяг або мій одяг, і зроблю тиснучий елемент, за допомогою якого я зможу затиснути рану. Для того, щоб зафіксувати цей тиснучий елемент, мені потрібен будь-який інший шмат тканини для того, щоб затиснути цю, цей тиснучий елемент, тим самим створити додатковий тиск на травмовану кінцівку та намагатися зупинити кровотечу. В жодному випадку не знімайте тиснучу пов'язку до моменту потрапляння до лікарняного закладу.
Якщо е, нас умови не дозволяють нам використовувати тиснучу пов'язку, тобто місце події небезпечне, або мені необхідно надати самому собі допомогу, мені необхідно зупиняти кровотечу за допомогою джгута. В мене, можливо, буде професійний джгут, але я їм можу скористатися. Але якщо в мене його нема, я можу його самостійно зробити за допомогою будь-якої тканини. Тобто мені необхідно знайти тканину, яку я зможу скрутити, створити вузлик і цим вузликом затиснути велику судину та зробити ще два вузли. Знайти будь-який елемент, який я зможу сюди встромити та їм та ним повернути. Таким чином, я імітую професійний джгут по типу кет або січ, зупиняючи кровотечу постраждалому. В такому випадку, коли я використовую джгут, за першою можливістю мені необхідно намагатися надати постраждалому також додаткову допомогу за допомогою тиснучої пов'язки. І, звичайно, якнаймога швидше потрапити до лікарняного закладу. Джгут-закрутку я можу зробити собі самостійно або за допомогою інших людей, накладаючи на верхню третину плеча або під як можна ближче до пахової зони на нижніх кінцівках.
Пахової зони.
Також ми можемо розуміти, що кровотеча в нас може бути спричинена додатковими якимись ускладненнями, тобто наша рана може містити стороннє тіло. Що ми повинні розуміти? Що в жодному випадку це стороннє тіло ми не можемо видаляти, тому що це можливо спричинити масивної кровотечі. Як мені в такому випадку себе поводити? Я повинен зафіксувати цей сторонній предмет на травмованому кінцівках. За допомогою будь-якої тканини, будь-якого матеріалу просто обкласти цей предмет і зафіксувати таким чином, щоб під час транспортування він не рухався, і його будуть видаляти вже лікарі. Також ми повинні розуміти, якщо наша рана прийшлась нам на грудну клітину, окрім кровотечі, ще можливе загострення напруженим пневмотораксом. Що ми повинні пам'ятати? Що такого постраждалого ми можемо транспортувати виключ в сидячому положенні, якщо він знаходиться в свідомості. Якщо ми бачимо, що йде загострення його стану, якщо його дихання змінюється, ми можемо йому допомогти простим способом, просто затиснучи рану його власною рукою. Якщо ми бачимо, що стан його погіршується надалі під час транспортування, нам необхідно закрити його рану будь-якою тканиною, будь-якою тканиною, просто зафіксувати її на грудної клітині. Також пам'ятайте, що якщо ми говоримо про вогнепальне поранення, вони можуть мати не один отвір, а можуть мати декілька отвірів. Тому нам необхідно буде закрити всі отвори, які ми змогли, змогли знайти. Якщо ми говоримо про поранення черевної порожнини, воно може бути ускладнено випаданням внутрішніх, внутрішніх органів. Ми повинні розуміти, що природнє середовище для них – це вологе. Тому якщо ми маємо нагоду і можливість накласти пов'язку вологу, то це потрібно цим скористатися. Як це можна зробити? Просто змочіть тканину або бинт водою та прикладіть її до, до травмованої черевної порожнини. В жодному випадку самостійно не намагайтеся вправити органи в зворотньому напрямку в черевну порожнину. Також ми повинні розуміти, що краще всі ці травмовані кінцівки, органи та грудну клітину звертатися з ними до фахівців. Тому не соромтеся, викликайте швидку допомогу. Також під час подій, які ми всі з вами переживаємо останні декілька днів, зазвичай в нас є загострення, можливе загострення хронічних хвороб. Тому хочу звернути увагу на серцево-судинні захворювання. В першу чергу це інсульт та інфаркт. Що ми говоримо про інсульт? Що в першу чергу ми повинні його запідозрити. І його признаки – це зміна кольору шкіри, обличчя, зміна трикутника, він може бути трошки синім, відлічатися від іншого кольору шкіри. Може виділятися холодний ліпкий піт, змінюватися дихання, людина відчуває запаморочення, різкий головний біль. Що ми повинні зробити? Ми повинні запитати її, щоб вона нам чогось проговорила, і почу... чи ми, можливо, почуємо протяжну промову. Ми повинні попросити її підняти кінцівки та подивитися, чи може вона зробити це одночасно з обома кінцівками, чи може тримати її деякий час.
Також, як це було б не смішно, але попросити людину посміхнутися. Якщо у людини стався інсульт, її вуста, вони посміхаються, нагадуючи хвост ракети. Якщо ви побачили один з цих признаків, вам необхідно наймога швидше звернутися до лікарів. Не давайте в цей час пігулки, тому що це може погіршити стан постраждалого. Якщо ми говоримо про захворювання серця, то признаки цього будуть це різкий біль у грудині, який відчувається, відчуває людина стисканням, як, як, яке видає у щелепу, плече, лікоть, черевну порожнину. Як, також у людини змінюється колір шкіри та губи становляться трошки синіми. Виступає липкий холодний піт. Людині важко дихати, серце, прискорюється серцебиття. Що ми повинні зробити? Як, якщо є можливість, необхідне свіже повітря. Якщо є можливість, викликайте швидку допомогу або намагайтеся дістатися самостійно до лікарняного закладу. Якщо у вас є, дайте людині сто п'ятдесят-триста міліграмів аспірину для того, щоб людина могла його розжувати. Це буде запобігати створювання тромбів в нашій серцево-судинній системі. Не ігноруйте ці признаки, тому що це може дуже погіршити стан людини. Також, коли ми знаходимося всі в стресі, ми намагаємося заспокоїтись за допомогою пігулок. Я дуже прошу вас, звертайте на те, які пігулки ви приймаєте, в якої кількості, тому що отруєння лікарськими засобами може бути дуже шкідливим і привести, призвести до дуже серйозних проблем. Якщо ви маєте проблеми з, з тиском, ви повинні контролювати його самостійно та приймати свої власні ліки за призначенням лікаря. Фіксуйте час прийняття ліків для того, щоб не погіршити свій стан. Намагайтеся заспокоїтись, це зможе допомогти зниженню тиску. Якщо ми говоримо, що ви вже отруїлися та відчуваєте нудоту, слабкість, запаморочення, головний біль, вам необхідно прийняти якомога більше кількості води для того, щоб ваш шлунок зміг випорожнитися та полегшити ваш стан.
Також, якщо ми говоримо про втрату свідомості від стресу, звичайне зомління, ми повинні розуміти, що в цей час людині також намагатися потрібно надати допомогу свіжим повітрям. Це можна спостерігати під час великої скупченості людей у торгових центрах, які нам у магазинах, коли ми вистоюємо черги для отримання продуктів харчування. Необхідно все ж таки відійти з черги, необхідно говорити, необхідно надати, здати, надати можливості свіжого повітря людині. Також, якщо є можливість, покласти людину на підлогу та трошки підняти ноги догори, для того, щоб кров прихлинула до голови і людина змогла прийти до тями. Якщо немає можливості покласти людину на підлогу, в сидячому, в сидячому положенні нахиліть голову якомога нижче до колін, також для того, щоб кров, кров могла прихлинути до голови. Судоми також можуть бути під час стресових подій, навіть якщо людина ніколи раніше ними не страждала. Що ми повинні розуміти? Що в цей час найважливіша наша допомога цій людині – це забрати всі сторонні предмети, якими людина під, під час судом може травмуватися. Не намагайтеся відкрити щелепу під час активної фази судом. Коли судоми ви побачите закінчуєтеся, переверніть людину на бік для того, щоб вона не захлинулася слюн, власними біологічними рідинами, які можуть в цей час скопчуватися у роті постраждалого. Після того, як людина прийде до тями, повідомте їй, про що сталося, тому що людина, можливо, може не пам'ятати і не розуміти, що в неї був приступ судом. По першій же можливості людина повинна про це проінформувати свого сімейного лікаря, також своїх членів сім'ї. Якщо ви відчуваєте, що ви, е, вам погано, зле, особливо люди похилого віку, не соромтеся, повідомте про це своїх близьких, тому що, при, е, приховуючи свій стан, ви можете погіршити власне, сам, власне е, самопочуття, та е, інші люди не будуть розуміти, як вам надати допомогу. Бережіть себе, старайтеся розуміти, що все обов'язково закінчиться і обов'язково прийде весна. Дякую.